Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо говорити про волонтерську допомогу бійцям у зоні антитерористичної операції. У нашій студії громадський активіст, волонтер Віталій Лебідь. Доброго дня, пане Віталію.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, на кого конкретно спрямована ваша діяльність, кому ви допомагаєте.
Ми допомагаємо всім людям, які знаходяться в зоні АТО. Це Нацгвардія, це Збройні Сили України, це добровольчі батальйони. Всі ті громадяни, які воюють на боці України, ми їм допомагаємо, надаємо допомогу.
Тобто це всі військові, незалежно від...
Всі військові абсолютно незалежно від тих, хто воює за нашу незалежну країну.
Яким чином ви підтримуєте з ними зворотній зв'язок і передаєте свою допомогу?
От з тими, що безпосередньо ми працюємо, у нас є мобільні телефони всіх комбатів. Ми дзвонимо напряму, з'ясовуємо потреби, оперативно реагуємо, відправляємо і з'ясовуємо, чи все отримали, чи є якісь потреби, тому що бувають такі випадки, що не все доходить, і машини ламаються, і машини граблять по дорозі. Ну, різні випадки бувають.
Ви говорите про оперативність, тут як приклад, звертається комбат, як швидко допомогу вдається йому передати?
Значить, комбат 3-го танкового батальйону Звіробій звернувся до нас минулої неділі. Вони поставили 30 наметів і всі намети текли. Їм потрібна була плівка, щоб накрити ці намети і захистити їх від дощу. Ми зреагували за 5 днів. То якщо він подзвонив нам в п'ятницю, то наступного четверга вже машина була там, 10 тисяч квадратних метрів плівки ми йому відправили.
Наскільки ви контролюєте увесь процес передачі допомоги, щоб унеможливити все ж таки факти чи розкрадання, чи нецільового використання саме вашої допомоги?
По-перше, люди, ті, які займаються волонтерською діяльністю, це провірені наші люди з Майдану. Якщо я йому даю 10 ящиків продуктів харчування, то єдине, що вони можуть з одного ящика над'їсти там пів кілограма, тому що люди перебувають в командирі відження, і все остальне довозиться до самого останнього. Там ми чужих людей туди не посилаємо. Їздять люди, ті, які ми знаємо вже досить 100% більше того, що ми ж підтримуємо прямий контакт з командиром батальйонів, і командири нам відзванюються, дякують, говорять, що отримали, скільки отримали, в якій кількості і в який час.
Тобто ви 100% гарантуєте, що усі... Давайте тепер детально розкажемо глядачам, чого потребують наші військові в першу чергу.
Ну, з настанням холодів потребують, по-перше, теплого одягу. Зараз основні потреби – це термобілизна, це теплий одяг, це шапки, носки, шкарпетки, рукавички і все, що з ним пов'язане. Але постійно, крім того, що ми надаємо допомогу тим, що зможемо, ми самі виробляємо захисну сітку. Захисну сітку ми виробляємо не просто будь-яку, а виробляємо під конкретну місцевість. Тобто командири батальйонів або солдати рядові присилають нам фотографії місцевості, і під цю місцевість ми робимо захисну сітку декілька кольорів, така, яка б дійсно маскувала.
Тим, хто хоче долучитися і допомогти, це можуть бути кошти чи краще купувати саме ті необхідні речі?
Це незалежно від яка людина хоче допомогти, може до нас звернутися. Ми або скажемо список предметів, тих, що треба докупити, або звертаються люди, які не мають можливість там купляти, передають кошти, ми самі докупаємо все це і самі передаємо.
Що таке індивідуальні передачі для бійців?
Значить, це нове наше новшество, яким ми займаємося недавно. Тобто до нас звертається мати бійця і говорить: у мене син служить в батальйоні такому-то, частина дислокована там-то, от мобільний телефон, чи можна йому передати там пару шкарпеток, там, каву, чай. Вона запечатує все це в окрему посилку, пише адресу, пише це, і ми довозимо цю передачу до самого бійця, передаємо йому з рук в руки.
Як ви знаходите цю людину?
По маршруту слідування ми визначаємо маршрут слідування. Сьогодні у нас йде два автобуси. По маршруту слідування ми визначаємо маршрут, установлюємо, чи можемо цю завести йому в цей час, чи може в наступний час. І по маршруту слідування всім завозимо ці передачі.
Тобто будь-яка людина, тобто хтось з родичів чи небайдужа людина може...
Будь-яка людина, в якої, да, небайдужа людина, в якої служать рідні, близькі в зоні АТО, можуть звернутися до нас з конкретною пропозицією, з конкретною передачею, ми передамо з рук в руки тій людині, яка вона буде указана.
Куди звертатись?
Звертатись, це четверта Київська фортеця. Знаходиться вона за адресою місто Київ, метро Печерська, вулиця Старонаводницька, 2.
Всі глядачі зможуть побачити на екрані цю інформацію.
Да, всі телефончик, якщо є, там комендант четвертої фортеці Микола Миронюк, це наш перевірений з Майдану чоловік, який сам, ризикуючи життям, кожен раз возить всі ці продукти і речі
Звернутись до вас можна у будь-який час.
в будь-який час. Там цілодобово працюють вночі і вдень люди. І є там ще сотня жіноча, яка займається плетінням сотні, це Науменко Таня. Можна туди в четверту фортецю звернутися, вона скаже всі там проблеми, питання, і з нею всі з'ясувати всі питання.
Ну, те, що як ви передаєте, зрозуміло, як передати кошти чи речі людям, які з інших регіонів.
Новою поштою, любими заходами, що приходять в Київ. Люди вчора передавали нам з Житомира звичайною маршруткою. Ми їздили на метро Святошин, на Дачну зустрічали, віддзвонювались. Звичайну маршрутку передали посилку, сказали, де, коли зустріти, ми виїжджаємо на місце, забираємо і привозимо.
Яким чином працює ваша логістика? Тобто, як ви звідси з Києва доправляєте ці речі до військових?
Кожну неділю ми відправляємо в зону АТО 1-2 мікроавтобуси.
З Києва.
З Києва, да. З Києва.
Зрозуміло. Як давно ви вже працюєте, що вже встигли зробити?
Ну, ми займаємося волонтерською діяльністю з самого початку антитерористичної операції, тому що багато хлопців, які були з нами на Майдані, пішли воювати, і проблеми виникли набагато швидше, чим ми того очікували.
Чия була ініціатива?
Набагато. Була ініціатива наша особиста. Так. Хлопцям дуже важливо в теперішні часи відчувати, що вони тут важливо.
Відчувати. Якщо, не дай Бог, вони втратять зв'язок з рідними і з нами, то, ну, хлопці, які перебувають там вже деякі по 8 місяців, можете собі зрозуміти. У нас є один солдат, який пішов, у нього ще дитина не розмовляла, маленька була. А зараз вона дзвонить йому і говорить йому: папа, я за тобою скучаю. Він ще не бачив її, коли вона говорить, він тільки по телефону це чув. Ну, можете уявити стан, який психологічний це. Якщо хлопці відчують, що ми за них не піклуємося, це наша основна задача – забезпечити їм надійний тил.
Що за цей час встигли зробити?
Зачищай встигли зробити <clears throat> у Фейсбуці на Микола Моренюк, його особистій сторінці є звіт про нашу діяльність. Є фотографії з місця роботи, те, що передаємо. Значить, конкретно, з якими зараз працюємо батальйонами і з тими, що ми передаємо. Значить, це основний наш третій танковий батальйон «Звіробій». Він сформований недавно, але він знаходиться на АТО, його очолює сотник 38-ї сотні Майдану, наш товариш, з яким ми підтримуємо контакт. Значить, Нацгвардія Запоріжжя, Нацгвардія Івано-Франківськ, ті, куди ми безпосередньо возили вже передачі, з тим, ким працюємо. Значить, батальйон Київ-2, 72-га мотобригада, спецпідрозділ «Ягуар», батальйон Кульчицького, батальйон «Айдар» і батальйон «Київщина». Це ті, безпосередньо, що ми їм надавали допомогу. Але хлопці їдуть кожного разу, приїжджаючи, ну, через блокпост, зустрічаються, ну, просто на дорозі там, і бійці там роблять якісь замовлення, то ми ще нікому не відмовляли.
Хто складає кістяк вашої громадської організації?
Абсолютно. Самооборона Майдану.
Хто ці люди?
Ті люди, які стояли з листопада місяця на Майдані, боролися за незалежність України, серед них, ну, з різних регіонів України. У нас сьогодні є людина, яка в Росії знаходиться в розшуці за свою громадську діяльність.
Громадянин Росії?
Громадянин Росії з російським паспортом. Я не можу назвати в ефірі його прізвище, але він росіянин. Він прийшов до нас, ми його перевірили. Він, являючись громадянином Росії, являється великим патріотом України. І сьогодні або на днях ми відправляємо, він волонтерською діяльністю займався, але зараз іде воювати в зону АТО.
Переважно, хто ці люди, і, ну, все ж таки на це треба приділяти дуже багато часу, тобто це не працюючі люди, чи все ж таки ви якось поєднуєте цю діяльність,
Значить, я сам працюю, знаходжусь на державній службі, але ті люди, які у нас є, от Науменко Таня, за неї говорив, це людина, яка, ну, являється героєм України. Вона працювала на державній службі, але зрахувала з роботи ще от в грудні, в січні місяці, і зараз займається волонтерською діяльністю.
щоб спрямувати всі свої сили?
Ті, щоб спрямувати всі свої сили на допомогу Україні.
Певно, що ви не самостійно все це робите, хтось допомагає?
Звичайно, самі ми не в змозі. Багато людей, ті, які знають, нас самі допомагають. Але і ми звертаємося до багатьох, і, ну, тих людей, які ми знаємо, нам не відмовляють. Значить, основні наші зараз ті організації, люди, які ми працюємо, це Комітет Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Андрія Кожем'якіна. Жодного разу, коли ми звертались до нього, не було нам ніякої відмови. Тобто все по можливості намагають допомагати.
Національна комісія України з питань захисту суспільної моралі, яку очолює Василь Костицький, патріот України, який вчора до нас приїжджав в фортецю, з'ясував потреби, проблеми. На минулій неділі його працівники привезли у фортецю продукти, ліки, медикаменти, каву, сигарети і все, що можливо. Значить, народний депутат Паламарчук Микола Петрович. Ми звернулися до нього за допомогою, там, не якоюсь невеликою. Він так розчулився цими проблемами, що подарував нам автобус, повний продуктами харчування, який з Херсона ми діставили в 3-й танковий батальйон. Значить, більше того, я скажу, до нас зараз навіть звертаються народні депутати, колишні регіонали, які вийшли з партії регіонів давно вже, і зараз відчувають, що теж пропонують допомогу.
Також пропонують допомогу.
От Віталій Станіславович Журавський звернувся на минулу неділю, сам узнав, що ми займаємося, каже, чим я можу допомогти. Ми йому дали перелік там цей, він абсолютно добровільно, ніяких цей без примусів нам допомагає. Значить, комітет з питань молодіжної політики, фізичної культури і спорту, керівники секретаріату комітету Скалозуб Віра Андріївна теж узнала, теж надали нам допомогу. Велику допомогу надає також керівник секретаріату з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Василькевич. Ну і інші люди, це от невеликий список. Київводоканал узнав, що проблеми там у нас з водою, з цим, кожну неділю дає безплатну машину питної води, без якої ми взагалі не можемо.
Ну, все це переважно державні структури, політики, комерційні чи приватні структури якось проявляють інтерес?
Державні, так. Да. Ніяк не проявляються. Більше того, є такі, яких ми знаємо, депутатів, мільйонерів, до яких ми не раз зверталися, не надають ніякої допомоги. В основному прості люди, державні організації, а все остальне самі вже там де можемо.
Ну, судячи з тих, хто вам допомагає, судячи з ваших слів, просити чи переконувати у допомозі не потрібно. Тобто люди реагують.
Да, реагують, але багато хто не знає і узнають вже, ну, не з наших джерел, а з інших джерел узнають, і тоді вже звертаються і надають допомогу. Через те, якщо через ваш канал вдасться нам вийти на якийсь рівень, щоб люди про нас узнали, тому що в Києві дуже багато волонтерських центрів, ми ж не одні, дуже багато допомагають, але людей турбує одне питання, щоб їхня допомога була направлена конкретно за призначенням, щоб була передана з рук в руку бійцю або батальйону, або... І через те ми це гарантуємо.
А скільки людей налічує саме ваша волонтерська команда?
У нас 70 чоловік зараз працює в 4-й Київській фортеці. Але більше я вам скажу, що це не тільки ті добровольці. У нас ми зробили дві кімнати в 4-й Київській фортеці, в яку всі батальйони, які приїжджають на ротацію, ну не кияни, вони можуть там відпочити, похарчуватись. Там, ну, це дуже важливо, тому що людина приїхала в Київ, їде на ротацію там, у Львів, їде тут ночувати. Ми всі у нас ночують, там всіх ми годуємо з батальйону Донбас і з Айдара, у нас постійно там, ну, маса людей перебуває.
А у людських силах є потреба, якщо у людини немає можливості перерахувати кошти, тобто вона може допомогти?
Звичайно, є, да. Звичайно, є. Нам зараз батальйон цей наш добровольчий, який займається виготовленням сітки, дуже потребує волонтерської допомоги. Це якщо людина може прийти хоча б на годину, на дві, Ще раз повторюю, Старонаводницька 2, Науменко Таня. Це займається вона виключно виготовленням маскувальної сітки в колір місцевості, де знаходиться батальйон. Ви можете прийти на годину-дві, попрацювати, допомогти чим хлопці, дівчата, в кого є можливість, будь ласка, приходьте, тому що потреба в робочих руках дуже велика.
Я побачив, що у переліку проблем, які ви зазначаєте, є також проблеми, які, я не знаю, можете ви вирішити чи ні, проблеми зі світлом, з водою. Що це за проблеми у військових?
Поки не можемо. <clears throat> Четверта Київська фортеця – це повністю було зруйноване приміщення. Коли ми туди заїхали, там були тільки стіни. Не було ні вікон, ні дверей, ні світла, нічого. Зараз своїми силами ми відремонтували там декілька кімнат, в яких живуть волонтери, тому що на вулиці вже холодно, але щоб ви розуміли, що там стоять наші намети з Майдану, в яких теж живуть ще люди. Через те от проблема з водою і світлом зараз зостається дуже важливою і нагальною. І як ну, Київсвітло, Київводоканал.
Від кого залежить вирішення цієї проблеми?
Водоканал привозить воду. Ми навіть встановили свої лічильники, але нам треба завести туди воду, щоб зробити туалети, щоб люди могли помитись, руки, там, ну, все, щоб для того, щоб була повна гігієна, і для цього теж дуже важливо це.
Ми почули ваші потреби. У вас на завершення нашої розмови є можливість звернутися напряму до небайдужих громадян чи організацій, які виявляють бажання допомагати все ж таки нашим військовим. Можете, будь ласка, на камеру звернутися особисто.
Значить, наша адреса, ще раз повторюю, Старонаводницька 2. Основна зараз наша ціль – це ми займаємося індивідуальними передачами для бійців АТО. Якщо є у вас можливість, є бажання, приходьте, допомагайте. Якщо у вас немає можливості перенести гроші, перенести теплі речі, приходьте, ми будемо раді кожному. Але зараз ще я хотів би одну таку деталь ми упустили з вами, що нам дуже потрібен мікроавтобус. Тому що кожного разу, їдучи в зону АТО, ми орендуємо автобуси у інших людей. І це не дуже зручно, і автобуси ламаються по дорозі. Ми б хотіли мати свій автобус, якийсь там грузовий, хоч ну, недорогий, будь-який, щоб мати прив'язку тільки, щоб ми могли направляти, щоб оперативно реагувати.
Для того, щоб своїм транспортом доставляти.
Тому що в нас машина повинна була виїхати вчора, дві машини, яку вже ждуть хлопці там. Вчора нам один перевізник, з яким ми працюємо, відмовив, чим поламалась машина, ну, з невідомих причин. І все в цьому затримка. Через те, коли в нас буде свій автобус, ми зможемо тоді дуже оперативно реагувати на це. Ну, скажіть мені, будь ласка, яке <coughs> Міністерство оборони чи Нацгвардія може зреагувати за 5 днів? Їм треба провести тендери, дати заявку. Це. Нам командир батальйону подзвонив, от зараз ми йому направляємо 2000 мішків для сміття. Він подзвонив нам минулої суботи, ми сьогодні направляємо. Тому що будувати фортифікаційні споруди у них немає зараз можливості. Ми придбали ці мішки, зараз відправляємо. Ну, хто так може зробити? Через те державі треба звернути зараз увагу на ці волонтерські організації, тому що це для дуже швидкий і доступний спосіб надання допомоги бійцям в зоні АТО.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії і за ту діяльність, яку ви робите. Будемо сподіватися, що все більше і більше людей будуть долучатися і вирішувати ці проблеми.
Дякуємо.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був громадський активіст, волонтер Віталій Лебідь. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.